Так, Євген. Ну, тут хорошо. Дивися. Е, читай вимоги. У вимогах написано. Інтервал півтора, міжабзацний, там нулі должні бути. Дальше. Як вступ писати, там написано. Там приклад я дав. Об'єкт, предмет, завдання. Так. Повинно бути. У тебе варіант тринадцятий. Ну, це практично, то есть воно по ділу, ну тільки ж в тебе ж не той інтервал. Інтервал півтора, читай вимоги. Знову ж таки. Що це за тут дві рамочки? Дивися, в тебе тут дві рамочки, бачиш? Я ж кидав це саме приклад, шаблон курсової. Можна було її переробити на це. Убери одну рамочку, бачиш ось? Ось отут дві рамочки. А тут у тебе, дивися. А тут у тебе немає рамочки. Інтервал півтора. Ну, от, молодець. Зробив. О, дивись. Це ж я не, не відкриваю в класрумі, тобто воно загрузилось в класрум, щось не то. Тоже ж. Отут оці інтервали, бачиш, міжабзацні, вони не ті. Оце, що це таке? А, охорона праці? Ну, хай буде. Тільки ж отут же ж дивися, ще раз кажу, отут воно щось з абзацами не то. Можеш надіслати мені, я покажу, як редагувати оце. Якщо мені на почту кинеш. Чи ти мені, наверно, кинув на почту? А, ні, не було ж. Це в класрумі воно є. Дивися, абзац повинен бути один сантиметр, а в тебе не один сантиметр. Ну, ёлки-палки, оце ж така сама ерунда, Євген, ти не обіжайся, така сама ерунда почнеться з курсов, з дипломом, да? Тобто я почну оце придиратися. Сьогодні он з Марченком вже було по цьому поводу, це саме. Спорилися, що неправильне оформлення. Тобто я не пропущу його. Якщо не знаєш як, присилай мені на почту, я його відкрию, ще раз отредактирую, а ти подивишся, як це робити, щоб воно було все нормально. В тебе точно тринадцятий. От оце варіант тринадцять. Це твій варіант тринадцять.